Зробив робота, який розвозить е, подарунки по, е, е, по е, домам. Оце от такий домик. Ну, оце і оце. Все, я кладу йому подарунок. Він везе, везе і викидає. Цей робот працює за допомогою двох двигунів, е, щоб він їздив вперед, назад, повертав. Ось один двигун, ось інший. Е, Та третього двигуна, ось він. Щоб ро- робот міг е, повертати цією платформою. І ще в ньому е, є е, три датчики. Один датчик кольору, щоб він е, бачив чорну лінію та зупинявся. Е, другі два ось. Інфракрасний датчик та ультразвуковий. Ультразвуковий реагує на е, будиночок та е, дає команду вигружати подарунок. І ще на ньому є е, датчик дотику, щоб коли на нього ось щось клали подаруночок, щоб він натискався і він їхав його відвозив. Ось програма до цього робота. Коли натискається ось ця кнопка, то есть падає сюди груз, ну, він вмикає двигуни Б і С, оці, і їде вперед. Він їде, поки не спрацює ультразвуковий датчик, поки не побачить будинок. Ось він спрацьовує сім сантиметрів або, ну, менше. Е, зупиняється цикл один. Оце цикл один. Він зупиняється. Тобто він зупиняється. Ось. О. Далі він оцим двигуном А в- вивертає подарунок, чекає три секунди і піднімає обратно ось так. Потім він їде назад. Е, ось. Він їде назад. Е, потім, коли спрацьовує датчик кольору, ось о, на чорну лінію, зупинить цикл два. З- Зупиняється оцей цикл.
Ось о друга програма. Потім з- знову до другого будиночку е, падає на цю кнопку, ну, кладеться груз, він повертає, а потім все як там. Що? Все як там. Ой. Е, тільки потім, коли він приїхав назад, зупинився, е, він бачить лінію, він зупиняється, а потім повертає рівно. Потім все те ж саме, тільки він повертається не туди, до того будиночка, а отуди. Е, ось о, по- після натискання повертається. Ось. О. Ну і, і все. Потім він, коли це все опять проробив, він е, повертається рівно, ну, бачить лінію, повертається рівно і чекає оце все в циклі. І чекає початку е, заново.
О, тут запись, это капец. Как он? Я еще не доделала.
Да.
Нехай не знаю, как его делать недоделанный. О, все, наконец-то. Так. Давай.